Сьогодні я роблю, я його називаю предройовим розширенням. Ось корпус рядом на днище поставив, це відводок, корпус рядом на днище, рядом на днище. З цими сім'ями, які були слабші, в них клійонка перекрита ще половина, я поки що з ними нічого не роблю. Ось тут взагалі корпус на корпус поставив з днищем. Тут теж ось зробив. Оце єдина сім'я, яка зараз була в ройовому стані. Я пройшов вже цей ряд, другий ряд уже до половини доходжу. Єдина сім'я, яка була в ройовому стані, ось ця. Ну, тут обрався матеріал на маточники, і тут матка була, скажімо так, пережата для того, щоб була сівба гарна на рамках, щоб було з чого прививатися. І вона, звісно, зайшла в ройовий стан. Але вона вже принесла корпус повен меду, магазин повен меду. Я поставив сюди магазин і ще сюди магазин. Там пів корпуса теж з медом. Зробив від неї в шестирамковий, забрав чотири рамки розплоду, дві туди, дві туди, напополам поділив і по рамці кормовій шість рамок туди поставив. І ще зробив її, забрав цю матку, там маточник лишив, і он самий крайній восьмирамковий, там матка і чотири рамки, три з розплодним, одна з медовим, це з цієї сім'ї, яка зайшла в ройове, ну вона була пережата. Обльотуються, вони розділились напополам і обльотуються. Це теж ось відводок з цієї сім'ї, це ще слабша, цю ось повернув льотком на ту сторону. Я зараз все розкажу, чому я так роблю. Ось повернув на ту сторону і йду. І йду, працюю. З цієї сім'ї вже теж зробив. Зараз ось дійшов до цієї сім'ї. Оці дві буду передивлятися і робити щось з ними. І хочу вам показати, як це все відбувається. Цю не буду робити, тут ще слабенька перекрита, я потім цю, цю і так далі, далі піду. Зараз покажу, як це все відбувається. Чому так хаотично? Там так, там так, там так. Е, тому що зараз все, все розкажу. Е, відразу дивлюся на вихід е, матки з маточника. Тут ще матка не вийшла. Із тих сімей, які я вже всі оглянув, е, це друга, в якій не вийшла. А всіх остальних вже матки повиходили. Це я роздавав позавчора маточники, і мають вони сьогодні матки повиходить. Ну, тут стоїть у мене зараз шість рамок, вони всі забиті бджолою, він вагомий, там є мед. Магазин ось теж е, залитий, повністю залитий магазин. Уже починають його е, печатати рамочки, потрібно вже відкачувати.
Зараз подивлюсь, в якому стані гніздо, і прийму рішення, чи робити відводок, чи лишати її зверху і повертати льотком в другу, в другу сторону. Навіщо я повертаю льотком в другу сторону? Для того, щоб матка, коли буде обльотуватися в другому корпусі, не попуталася і не пішла в перший і не вбила там стару матку, скажімо так. Не, не кладу я ніякої ні, ні пленки, ні перегородки на магазин, нічого. От так як є, так і є. В другому корпусі дав маточник, маточ, матка вийшла, облетілась, вона є. Не облетілась, її вбили, її нема. Тобто я особо не заморачуюсь. А от коли вже роблю відводок, тоді там, звісно, що мені бажано, щоб була матка, щоб сім'я не, не простаювала зазря, не, не просижувала, щоб там теж йшов розплод і, і все останнє. І я так ось роблю, якщо шкріп, вощину відразу в димар кладу. Зараз гляну по цій сім'ї. Якщо вона в такому більш-менш прослабшому стані, я зверху поставлю. Ну ось, печатка гарна і ось маточник непотрібний. Ну зараз далі подивимося, що, що з цією сім'єю. Поки що він один такий не, невагомий. Ну, цілу рамку відразу забираю з печатним розплодом. Ну, я їх послабляю до мінімума, тому що зараз, саме зараз, саме зараз потрібно робити цю роботу, тому що взяток обірвався, взятка в нас вже не буде до соняшника, взагалі нічого не буде. Тому зараз вони будуть тільки роїтися, їм робити нічого зараз буде. Тому зараз потрібно максимально зробити їх послабними, послабити їх для того, щоб вони не роїлися. Щоб стара сім'я лишилась в такому полуробочому стані, скажімо, скажімо так. А молода, там, де вийде матка, вона все одно буде сіяти, тому що вона молода, і там буде наростати бджола. А вже потім перед головним взятком я з'єднаю, деякі сім'ї з'єднаю, а деякі лишу відводками. І це не буде залежати від чогось конкретного. Ну, ось такий розплід, поки що матку не побачив. І бажано зараз мені матку і побачити, тому що я буду робити відводок. Отут вощинка молода, все засіяно в яйцях. Мата... А, ось мата, матка ходить. Навіть подивіться, яка картина. Я такого не очікував. Дві матки. Ось. Зараз подивлюся, видно.
Дві матки і дві матки мічені в одному, в одній сім'ї працюють дві матки і об-, обидві мічені. Я такого ще не встрічав. Це вперше. Просто вперше. Дві матки, дві мічені працюють в одній сім'ї. Ось стара вже, вже геть стара, а ось молоденька маточка. Оце тобі да. І тому я прийму рішення зробити ось так. Візьму цю матку, яка старіша, пустю її в другий корпус. Там маточник ще не вийшов. І зараз, зараз заберу той маточник, щось з нього придумаю, зроблю, а матка нехай собі працює в другому корпусі. Або навіть, можливо, і прибирати не буду. Можливо, е, стара матка якості ніякої немає. Е, можливо, і таке, що вона просто там ходить, блукає і нікого, забираю ще одну рамку, нікого не, не хвилює і нікого не турбує. Ну, все може бути, тому зараз даю дві рамки вощини їм. Ось так. Все, тут роєвого я не побачив, один був маточник, ну, то таке, один маточник, можливо, вони дійсно міняли цю матку, а як вони тупо міняли, що я її навіть вже помітив, не розумію. Просто не розумію. Навіть не знаю, що й думати. Все, повертаю магазин. Повертаю магазин. Ну і все. Ставлю назад цей корпус. Мабуть, я його все-таки поверну. А вдруг стара матка ніякої цінності немає, а вийде е, молоденька матка з маточника, облетиться і буде молода. Поки що не знаю. Буває всяке. Ну, таке в перший раз взагалі в моїй практиці. Я бачив дві матки в сім'ї. Ну, це виходила молода, тиха зміна була, потім її вбивали. Ось ця маточка, повертаю її зараз сюди, у другий корпус. Було. А щоб отак дві і дві помічені, Не знаю, не знаю навіть, що, що і сказати. Навіть не знаю. Все. Закриваю кришку і запишу для себе на кришки вулика, що я побачив в цій сім'ї і що тут відбулося. Значить, пишу вісімнадцяте нуль п'яте, нуль п'яте, перший корпус, другий корпус, матка плідна. І пишу другий корпус, маточник не вийшов. Це щоб я розумів, що тут відбувається. Далі відкриваю наступну сім'ю. Подивлюсь зараз, що тут відбувається. Матка вийшла. Ось, будь ласка, не розгризяний маточник, нічого. Матка вийшла. Ось так. Мисочку повертаю, кладу сюди. Потім покажу, розкажу, навіщо я це роблю. А цоколь у відро, а потім на рамку прививочну вже у майстерні поставлю. Ой, який він важкий. Напевно, що з медом. Так, магазин. Що в магазині? В магазині ось така кількість бджоли. Магазин, магазин теж з бджолою. Все вже печатний мед. Вже можна на відкачку його відправляти. Вже можна качати. Але зараз ще е, пилконосить почав гладич, пилконосить почала аморфа. І невелика, але все ж таки є якась кількість липи. Тому вже після липи чистого меду в цьому році не буде. Але якийсь такий змішаний рапс, акація, з якихось садків щось десь, ну, таке щось помішане, щось буде. Так, це у нас медопергова рапочка. Поки що лишаємо її тут. В принципі, на сьогодні вони доволі себе непогано почувають, як для такої кількості, кількості бджоли, як для такого кількості розплоду. Так, ну тут мисочки, але вони пусті. І це у нас печатка. Матки я не бачу, я її відразу е- заберу в другий корпус. Послабим їх як можна сильніше. Так, тут у нас що? Тут у нас мисочки є на вощині, вощина вся засіяна в яйцях. І тут у нас мисочки. Зараз ми подивимося на ці мисочки і приймемо рішення.
Так, в мисочках вже є яйця, все. Тому цю сім'ю потрібно зробити їй щось таке, щоб вона не мала вже більше бажання. Ось матка ходить на вощинки. Якщо буде видно, матку я побачив на вощинки. Першим чином я беру матку в прищіпку. Навіщо я це зробив? Для того, щоб матка була в мене під контролем. Я зараз подивлюся, в якому стані ця сім'я, і прийму рішення, що з нею робити. Печатний розплід на молодій вощині смачненький, чистий, без мисочок. Далі рамка вощини тянеться, засіву немає. Є наприск меду і є декілька мисочок, але вони пусті. Добре. Далі печатний і медок. І з цієї сторони теж ось такий маточник. Ось він, чудовий, гарний. Поки що лишаємо його. Далі медопергова, тобто кормова рамка, нічого на ній немає. І що у нас тут ще є? І медопергова, і деяка кількість розплоду. Так, що я роблю з цією сім'єю? Якщо вона вже зайшла, помічаю тут маточник на цій рамці, я відразу помічаю, що тут маточник є, для того, щоб потім розуміти, куди потрібно дивитись. Я прямо на рамки ставлю букву М або М, кому як удобно, так і. І то я знаю, що там маточник. Ось ця вощинка пошти відстроєна, але ще не відстроєна. Далі одна печатна вощинка, теж добре. Сюди поставлю матку. Ось ця вощинка. Бажано оці мисочки позабирати всі, розрушити, нарушити повністю яйця, там все, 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 що в них є. Тому що цю вощинку я буду разом з маткою і з відкритим розплодом забирати в другий окремий корпус. В другий окремий корпус заберу. І ось цю кормову рамку. Все. Ось так чотири рамки з маткою я забираю, а далі показую, що роблю з цією сім'єю.
Ось таким чином я забрав. Це щойно зроблений відводок. Е, з, з, там матка вийшла з маточника. Корпусів не вистачає, трьохсотий, два магазина в кучу. Поспішив. І зараз покажу, як, як це все відбувається. Чому я так роблю? Тому що вже не вистачає місця, куди це все ставити. Корпус. Назвімо два магазина теж корпусом. Чотири рамки ті, що я вам е, показав. Поки що заставну звідси беру. Ось так. Випускаю матку. Все, матка вийшла, пішла е, туди, корпус. Далі пленка або плівка. І нова криша. Все. І пишу, що тут стара матка. вісімнадцяте нуль п'яте. Матка, яка сіє, і з міточкою. З цією сім'єю є там маточник один. Далі дивлюся, потрібно видалити всі зайві маточники, тому що вони не потрібні цій сім'ї. Тут лишилось чотири гарні рамки, на яких є на двох печатний розплід, на дві кормові і є маточник. Сюди я поки що решітку не даю, тому що тут матки немає. Повертаю магазин. Ця сторона, яка більш запечатана вже з медом, ставлю сюди на пусте місце вулику, а тут, де дві рамочки є суші, яка ще не піднеслась медом, ставлю над головою, над гніздом. Ось сюди тепер кладу решітку і ставлю корпус зверху. Внизу є маточник, тут матка вийшла, але матки тут немає. Матку я зробив відводок, тому що вона збиралася в ройовий стан.
Я не боюся, якщо зараз матка е, при обльоті зайде в перший корпус, повернеться, нічого страшного нема, вони її не вб'ють, тому що це одна сім'я, там є маточник, якщо матка облетиться, зайде туди, вони маточник розгризуть і буде працювати молода матка. Якщо матка повернеться сюди, вони там маточник не розгризуть, буде молода матка тут працювати і, можливо, якщо облетиться, ще й і тут працювати. Тому пишу вісімнадцяте нуль п'яте, другий корпус. Матка вийшла, а перший корпус є маточник. Багато слов, але я зараз покажу, як я записую це так, щоб і я розумів, і все було коротко. Приблизно ось так. вісімнадцяте нуль п'яте, другий корпус, матка вийшла, але ще не, не плідна, не, не сіє. Якщо вона буде сіяти, я поставлю отак ось рисочку, це матка сіє, плодна. І перший корпус маточник печатний. Якби був не печатний, тут би внизу було розірвано. Ось приблизно. Тепер тут відводок е, вийшла матка, він, вона або облетиться і буде тут матка. Якщо б в подальшому вона не облетиться, десь втратиться або ще щось буде відбуватись. У мене ось є зверху корпус з маткою, яка працює, але вона була по типу в ройове війшла. Я потім зможу об'єднати і буде як одна сім'я працювати на медозборі. А якщо облетиться, я все одно їх об'єднаю і буде як одна сім'я. Ось тому я так компоную. Воно все вибірково. Десь відводок, десь повернув назад льоток, десь поставив корпус на корпус. Це все воно, ну, скажімо так, індивідуально робиться для того, щоб потім було все, все удобно і комфортно. І, звісно, щоб не відпускати рої. Саме правильно і мені подобається працювати тут, де стоїть на підставі одна сім'я. Отут можна рядом робити, можна зверху робити, тобто отакий варіант класний. Ну, для того, щоб по всій пасіки був такий варіант, потрібно їх на зиму з'єднати всі, всі, всі докупи. Е, можливо, в цьому році так і буде відбуватись, тому що до такої кількості я тільки в тому році прийшов, що в мене зайнята вся пасіка, зараз відводки ось стоять. Тобто, от тепер, можливо, буду я працювати саме так, як я планував це ще робити сім-вісім років назад, щоб працювати саме отак от. Чому я і робив такі великі підстави, щоб працювати відводками, рядом ставити сім'ї.